Доброго дня! Мене звуть Максимчук Юлія. Я учениця восьмого В класу Черняхівського ліцею номер один. До вашої уваги хочу представити роботу на тему «Аналіз якості кормів та особливості годівлі і утримання собак в умовах циклу кінології України в Житомирській області». Об'єкти досліджень – чистопорідні племінні собаки, які утримуються в умовах розпліднику У М В С України в Житомирській області. Предмети досліджень – різноманітні корми, добавки, які використовуються в годівлі собак в умовах міжобласного циклу кінології. Основна мета проекту – проаналізувати якість кормів та особливості годівлі і утримання різних порід. Аналіз еколого-економічної діяльності кінологічного розплідника. Собака – найкращий друг людини, його надійний помічник і вірний супутник. За любов та турботу собака безмежно віддана своєму господарю, виконує кожну команду та готова прийти на допомогу у будь-який момент. Нормальна життєдіяльність і працездатність собак залежить від правильної годівлі. При недостатньому або надмірному надходженні в організм собаки поживних речовин їх обмін змінюється, порушуються нормальні життєві функції та стійкість організму до захворювань. Тому важливо знати, яка кількість поживних речовин у раціоні забезпечує підтримання необхідних життєвих функцій в організмі собак. Для нормальної життєдіяльності службовій собаці при виконанні виснажливої роботи необхідні додаткові поживні речовини, які враховуються при складанні кормових раціонів. М'язова робота собак призводить до збільшення витрат енергії в організмі, білка і жиру, вуглеводів, мінеральних речовин та вітамінів. Чим важча робота, тим вища потреба в поживних речовинах. Не всі службові собаки затрачують однакову кількість енергії. Робота службових собак збільшує витрати енергії в середньому на двадцять п'ять-тридцять відсотків у порівнянні з дорослими собаками у період спокою. У зимовий період і при утриманні службових собак в неопалювальному приміщенні потреба її енергії збільшується приблизно на двадцять-двадцять п'ять відсотків. У добовому раціоні службових собак при виконанні середньої роботи кількість білка повинна бути приблизно на сорок відсотків вища, ніж у стані спокою. Причому не менше тридцять відсотків білка собаки повинні одержувати в м'ясі, рибі та молоці. При нестачі в раціоні вуглеводів службових собак, собаки худнуть. Чим більше в раціоні собаки жиру, тим більше повинно бути вуглеводів. Перед постановою на дослід собаки пройшли ветеринарний огляд. Із загальної кількості собак для проведення дослідження був відібраний молодняк віком шість з половиною — сім місяців. Цей захід мотивує тим, що даний віковий період найбільш сильно реагує на зміни і збалансованість раціонів завдяки інтенсивному росту та розвитку.
Починаючи з шести з половиною місяців, молодняк поступово переводиться на раціон дорослих собак. З семимісячного віку собаку годують, молоду собаку годують як дорослу двічі на добу. В годівлі собак контрольної групи використовували наступні корми: легені, пшенична крупа, картопля, морква, буряк столовий, жир тварини, риб'ячі голови, сіль кухонну. В годівлі собак дослідної групи були наступні корми: печінка, вим'я, легені, крупа пшенична, морква та сіль кухонна. У тварин дослідної групи при згодовуванні тварин основного раціону відмічається значне збільшення в раціоні енергії на тисячу чотириста сорок шість і три кілоджоулів. Білок та жир та легкоперетравні вуглеводи знаходяться в межах фізіологічно допустимих норм. Аналізуючи кормовий раціон для собак дослідної групи, слід відмітити, що є значне збільшення норми енергії на тисячу двісті одинадцять кілоджоулів, білку на тридцять чотири і один грам більше. Відмічається недостатня кількість в раціоні легкоперетравних вуглеводів. Отримані дані свідчать про те, що собаки дослідної групи можуть хворіти внаслідок незбалансованої годівлі. В умовах кінологічного розплідника в раціонах не враховується каль-, вміст кальцію та фосфору. Це може негативно впливати на молодняк, оскільки в цей період кальцій та фосфор відіграють важливе значення в формуванні кістяку. Найкращими показниками росту та розвитку собак є зміна живої маси та росту. Дані дослідження, які представлені в таблиці три, показали, що жива маса собак контрольної групи за один місяць збільшилась на три і вісім кілограма, висота в холці на п'ять сантиметрів. Тварини другої дослідної групи, які отримували відходні, відходи пере-, м'ясопереробних підприємств та каші, за дослідний період збільшили живу масу на три і чотири кілограми і зріст в холці на три сантиметри вісім міліметрів. Висновок. Для отримання здорового життєздатного молодняку необхідно контролювати якість та хімічний склад кормів та кормових добавок. В умовах кінологічного розплідника рекомендують використовувати в раціон собак контрольної групи, так як він більш повно відповідає потребам їх організму. Обов'язково контролюйте в раціонах вміст кальцію та фосфору, так як вони відіграють важливу роль в формуванні кістяку. Дякую за увагу!